Так, колеги, чотирнадцять тридцять. Пропоную е, почати засідання нашої комунальної комісії до шістдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Присутні у нас сьогодні на члени комісії Золотарьова Леся Анатоліївна, Данилевський Сергій Миколайович, Соломаха Анатолій Андрійович, Чорнобай Анатолій Миколайович і Лавицький Михайло Петрович. Відсутній за невідомих причин Говоруха Олег Борисович. Пропоную розпочати роботу комісії. Хто за? Одноголосно. Питання на комісію у нас виноситься сьогодні одне про звернення до Великобагачанської селищної ради доповідає Романенко Леся Миколаївна. Прошу, Леся Миколаївна.
В зв'язку з прийняттям Закону України про державний бюджет України на двадцять шостий рік, статтею п'ятдесят два даного зак-, закону зазначається, що з метою сталого проходження опалювального періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого років та забезпечення своєчасних розрахунків за комунальні послуги та енергоносії у двадцять шостому році, додаткові надходження до загального фонду бюджетів сільських, селищних, міських територіальних громад, визначені частиною цієї статті в розмірі чотири відсотки, спрямовуються на проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, інші енергоносії, які використовуються в процесі виробництва теп-, тепло, е, <clears throat> енергії або іншого виду енергії, на підтримку підприємств з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого постачання холодної води та водовідведення. Е, В зв'язку з цим, е, підготовлено звернення депутатів Миргородської міської ради до Великобагачанської селищної ради на підтримку комунального підприємства «Тепловодсервіс», яке забезпечує, е, і постачання тепла, і водопостачання, і водовідведення на, е, спрямування цих чотирьох відсотків на підтримання цього комунального підприємства. Текст звернення додається до рішення.
Леся Миколаївна, скажіть, будь ласка, добрий день, Олег Борисович, ви до нас приєднуєтесь до комісії. Скажіть, будь ласка, ми рахували по Великобагачанському цьому підрозділі тепловодсервіса плюс-мінуси, як ми виходимо в баланс. Вони платять достатньо для того, щоб ну, окупити їхні всі.
Значить, законом передбачено чотири відсотки від бюджету. Який баланс в законі не прописано, який баланс на сьогоднішній день.
Ну, ми ж повинні розуміти для себе, в нас є якийсь управлінський облік для цього.
Ні, ми повинні розуміти, звичайно, вони в-, все, селищна рада все розрахує, все подасть ці, ці розрахунки в обґрунтування того, яку вони суму нам виділять, обґрунтування в їх буде, чому вони виділили нам саме таку суму. Наше звернення стосується лише цих чотирьох відсотків. Як прописано в законі, ми повинні, ми кожен рік, е, таке звернення готуємо до їх, е, вони пот-, потім проводять розрахунки, виділяють певну суму нам.
Михайло Петрович перший піднімав руку, будь ласка.
Дякую, Леся Анатоліївна. Я трошки уточню питання Леся Анатоліївна, я трошки не зрозумів відповідь. Дивіться, Леся Ніколаївна, я хотів перше спитати, по, багать, по, великобагать, по Великій Багачці водоканал тепловодсервіс, він окремо рахує всі їхні затрати і все, чи це в загальному котлі воно вариться?
Окремо? Вообще до копійки все окремо, так? Раз. Друге, ви кажете, вони там о чотири відсотки, а де гарантія, що цих чотири відсотки, яке Верховна Рада проголосувала, типа, чи не затвердила, де гарантія, що їх хватить на погашення всіх затрат, зв'язаних з Великою Багачкою?
Законодавець не передбачає ніяких гарантій, передбачає тільки виділення чотирьох відсотків.
Підождіть, при чому тут... Леся Ніколаївна, я розумію, я зрозумів, але не буде так, як ми будемо платити кошти Миргородської громади за Велику Багачку, за послуги, які надаються населенню Великобагачанської громади.
Великобагачанська громада також тримає це питання на контролі, розрахунки вони також проводять і е, також звітуються про ті кошти, які вони виділяють саме на підтримання цього комунального підприємства.
І наостанок, і наостанок, у мене пропозиція, ну, може воно так і є, Олег ось сидить Борисович, поки вони, так сказати, не розрахуються за свої на отримані послуги, щоб тепловодсервіс не проплачував далі за електроенергію, там, за газ і так далі, Сергій Олексійович. Тобто не багач, багачка осталась в долгах, ну, отключать, значить багачку отключать, вибачте. Чи так не буває? Ні, але ви, ви мене ж зрозуміли, що я хочу сказати, да? Щоб, тому що така ситуація, да, да, Лисенко, тому що зачастую ми платимо, тому що порядочні, а далі воно потім вибиваємо борги з тих багачок, ромоданів, великих сорочинець, хоча вони там відділились по некоторих соціальних питаннях, але дуже багато ми надаємо, а воно ж ніпель оттуда.
Утром деньги, вечором стулья, правильно?
Олег Борисович, у вас зараз буде відповідь, да, як представника комунального підприємства?
Дякую.
І е, питання, дивіться. Е, перше, те, щоб е, не було ні у кого ніяких ілюзій, е, підприємство «Тепловодсервіс», воно не має поділу на е, Багачанську, Миргородську або е, сільські громади. Це єдине підприємство з єдиним бюджетом і всі надходження, якщо ми маємо борги по Багачці, то відключать Миргород. Тут не треба будувати яких ілюзій. Е, е, Облік ведеться в цілому по кожному об'єкту, по кожній скважині, по кожному водозабору, по кожному ка ен ес, витрати електроенергії, питомі норми на вироблення одної калорії, на підняття одної тони, на е, скиди одного куба. Це все ведеться облік, але на сьогоднішній день я хотів би наголосити і задати питання Лесі Володимирівні. А ви так впевнено і надзвичайно аргументовано е, озвучили постанову про чотири відсотки, а не могли б ви е, більш чіткіше розкрити, е, як звучить в цій постанові
Це не постанова, це закон України про державний бюджет.
закон України?
Так.
Як там написано, ну, скажіть, будь ласка.
Я е, е, цитату виписала із закону.
Давайте.
Та я виключу.
Значить, в законі України про державний бюджет на двадцять, на дві тисячі двадцять шостий рік чітко сказано про те, що першочергово використовувати ці чотири відсотки на погашення боргів з різниці в тарифах. Тобто те, що Михайло Петрович сказав стосовно, чи вистачить цих коштів, чи не вистачить. Кажу зразу по Багачці, поки що не готовий я сказати. Багачка подала нам лист, ну, ось на днях буквально, про, про те, що вони виділяють два мільйони тільки поки що на, на погашення цієї заборгованості. Зараз виясняємо питання, скільки в них взагалі цих чотирьох відсотків, яка сума складає. І чи вистачить, як, як сказали ви, про те, що на погашення різниці в тарифах іменно хоча б на Великобагачанську ту дільницю. По Миргороду скажу так, що по Миргороду ця сума складає двадцять і три десятих мільйона. Орієнтовно очікувана на наступний рік різниця в тарифах це тридцять п'ять мільйонів, тобто мінус п'ятнадцять мільйонів, яких не вистачить навіть на покриття різниці в тарифах. Інші, ну, але ж якщо врахувати те, що підприємство вісімдесят вісім мільйонів різниці в тарифах на сьогоднішній день, це заборгованість держави перед підприємством, і враховуючи норми цього закону, який прийнятий на двадцять шостий рік, то на фінпідтримку підприємству взагалі з цих коштів нічого не буде. Тобто це буде тільки виключно погашення різниці в тарифах до тих пір, поки в них там не буде нуль, а не вісімдесят вісім, ну, не, ну, зрозуміло ви, що вона з кожним роком вона буде збільшуватися і збільшуватися, тому що їх не вистачає на покриття цих, цієї різниці. Або ж е, приймати тариф, той, що прийнятий, точніше, економічно обґрунтований, не враховувати у норми чи умови меморандуму, який підписаний, або ж все-таки, ну, дотувати підприємство, скажімо, вже з власних коштів, з бюджетних.
Е, можна, да, Леся? Дивіться, буде цікава інформація.
Да, звичайно.
Річ в тому, що у нас е, існує такий перекос, е, коли ми е, розмовляємо про кошти, які виділяються з е, міського бюджету. На прикладі двадцять п'ятого року я хочу наголосити наступне. Е, було виділено умовних тридцять мільйонів гривень, які в, отримала з міського бюджету, враховуючи наступне, що чотирнадцять мільйонів з цих коштів – це кошти на погашення боргів, там, де в нас є рішення судів, двадцятого року, дев'ятнадцятого, двадцять першого, двадцять другого року, це погашення боргів. Це забрало з цього, з цього, з цих грошей. Далі.
Більше е, вісімнадцяти мільйонів коштів було використано е, як інвестиційні кошти. Це е, придбання нових котлів, це реконструкція очисних, це е, заміна е, напірного колектора четверта, це е, водопровід на об'їзній. І підприємство на сьогоднішній день працює наступним чином. Прямих надходжень в місяць складають е, п'ять з половиною нарахувань, п'ять з половиною мільйонів. Витрати, які несе підприємство в місяць, це перше, тридцять перше, це той період, в який заробляється і утримується підприємство. чотири мільйони – це фонд заробітної плати, два мільйони – це електроенергія, п'ятсот-шістсот тисяч – це П Д В, двісті тисяч – це паливо і поточні роботи, які пов'язані з кожнодневними, кожного дня у нас два, три, чотири аварії і на теплових мережах, і на водяних. Близько витрати підприємства складають близько восьми мільйонів. Тобто надходження у нас п'ять п'ятсот, витрати вісім. Оце е, розбаланс, він весь час е,
Не можна наоборот.
можна, можна.
Да, да, стаття.
Але дивіться, це все е, має під собою певне накопичення е, певних е, зобов'язань, е, не рахуючи ті борги, які в нас є.
Це ж все ніде не написано вроді.
Дивіться, на сьогоднішній день нарахувань за грудень місяць прогнозованих нарахувань буде близько е, сімнадцяти мільйонів. Зобов'язання підприємства перед е, це заробітна плата, вісім, дев'ять мільйонів газ, чотири мільйони вже електроенергія виросла. У нас по цьому місяцю буде більше двадцяти семи. На перше січня двадцять п'ятого року, на початок нового бюджетного року, ми прийдемо з касовим розривом в більше двадцяти мільйонів. Тепер, про те, що сказав Сергій Олексійович, це він сказав вірно. Але, е, маючи таку заборгованість і маючи поточку, ми на перше, на кінець опалювального сезону будемо мати е, непередбачену ситуацію по е, виплатам. Що не платити? Заробітну плату, П Д В, е, електроенергію, за газ. Становиться ситуація патова. Тому, дивіться, моя пропозиція, Леся, це вам було б цікаво. Е, потрібно переходити...
Можна спитати?
Щас, да.
Таку лекцію читаєш. Дивись, для підприємств уже ж е, з отопительного сезону з першого числа для підприємств увеличили геокалорії вартість, так? І це ти, ти по-старому кажеш, чи це вже по-новому трошки?
Це я вам кажу по факту.
Ми не говоримо про бюджет і ми не говоримо про інших споживачів.
Ну він затронув цю тему.
Ну просто що...
Давайте я скажу тоді. Дивіться, Олег Борисович, ми правильно не про це зараз балакаємо, це треба окремо на зібратися і розуміти про то. Далі, дивіться, ви балакаєте, я так розумію, це старими мерками ви міряєте.
Ні.
Перво, з п'ятнадцятого жовтня вже ж вам там можна з підприємств повишена вартість гігакалорій, а з першого числа, я так розумію, виконком проголосував підвищення тарифів, так, по Миргородській громаді?
Ну але ж номера підтримує там програма.
А, то це стається на старому. Я до чого це? Я два слова скажу, Олеся Анатоліївна, можна?
Да, звичайно, можна.
Дивіться, будь ласка, послухайте. Я читав оці коментарі по законодавцю, що вони проголосували. Ну, казати спасибо їм, що не забрали чотири відсотки, у мене язик не повернеться, але, може, вони могли забрати чотири відсотки. Ніхто ж не каже, що цих чотирьох відсотків хватить на повне погашення різниці в тарифах. Ну, якась допомога, Сергій Олексійович, нам же ж буде якась допомога з чотирьох відсотків. Я розумію, оце, що Леся Ніколаївна проголос... підготувала рішення, це для того, щоб нагадати багачки, що це гроші не їхні, і вони не можуть покупати е, щось друге, а іменно вони зразу целенаправленно повинні направити на різницю в тарифах. І ми стали переводчики, я так розумію.
Михайло Петрович. Дивіться.
Тому е, ми нагадали їм, якщо вони будуть займатися ерундою, як казала Нонна Вікторовна Мордюкова, е, так сказати, ваш хрестоматійний фільм, отрежем газ. І тут так само. Я, давай тоді, підожди, Олег.
Михайло Петрович.
Е, Леся Анатоліївна, я пропозицію таку, оскільки я спитав, е, Сергій Олексійович каже, віддільно ведеться облік боргів по багатьку.
Користуються всі. Це, звісно.
Олег Борисович, дайте закончить, будь ласка.
Да.
Олег Борисович каже, ні, ніхто не веде окремо багачку. То, що по селах не ведуть, їх і не треба села окремо вести. Це наша е, спільна громада. А по багачки, якщо там у вас нема розділення коштів, хто скільки должен, я прошу тоді проголосувати або окремо зібратися і поставити їм, так сказати, в обов'язок теплосіті, я вибачаюсь, щоб
Е,
Ва-
багачка платила обов'язково та ще
Михайло Петрович.
Михайло Петрович, дивіться, вони ведуть не по бага, вони ведуть по окремо по скважинам.
наперед. Та тут получ...
Правильно, Олег Борисович, я це?
Ні, дивіться.
Не треба по скважинам, треба багачку окремо і все.
Ну, стоп, стоп, стоп.
А наші скважини, вони і так наші.
Там скважини окремо багачанські, правильно?
Для того, щоб багачка була окремо, потрібно е, майно і е, частину юридичних повноважень передати на багачку.
Господи, да давайте так далеко не заглублятися. Давайте не заглублятися. Просто вести окремо і все. Це ж просто, Олег Борисович.
Добре. Я хочу під, підвести е, з того, що сказав Михайло Петрович,
Не треба общий котел робити. Тоді... Підожди, Олег, я не закончив.
Ні, давайте по очереді, будь ласка,
та я, ви, ви не закінчите, Михайло Петрович.
Та він не виключився.
Олег Борисович, давайте. Ну, Михайло
Виключився.
Дайте я скажу, ви,
Петрович, пос-
Ну я вже почав, я закінчу.
ви про що балакаєте?
послухай, давайте по черзі.
Я не прийшов, я побалакав.
Я вас слухаю.
Це ніякої проблеми нема в бухгалтерії завести віддільний реєстр, хто скільки должен. Це взагалі тьфу.
Та це все є.
Шановні депутати, вам мікрофони виключені.
Але ведеться облік
Будь ласка, давайте по черзі. Дивіться, чека... Михайло Петрович, я, ну будете, будете, і я вам дозволю. Олег Борисович, давайте по черзі.
Давайте. Я закінчу.
Закінчуйте, закінчуйте.
Він же мене перебив і
Потім Михайло Петрович, потім я скажу. Пожа... Будь ласка.
я не лекцію. Дивіться, виходячи з того, що сказав Михайло Петрович, ми, якщо підвести це в підсумку, буде наступним чином. Нате, візьміть десять копійок і ні в чому собі не відмовляйте. Оце приблизно е, підсумок вашої промови. Дивіться, я на чому хочу наголосити.
По суті, Олег Борисович, будь ласка, да, без води.
По суті ж, по багачки випрацьовуються е, зрозумілі і стійкі відносини по е, фінансуванню, підтримці нашого підприємства. Оця процедура, вона носить е, юридичний характер, декларативний характер, але це потрібно для того, щоб це закріпити в юридичних аспектах. Те, що ми там у них виконуємо роботи, і вони за них платять, те, що ми в них виконуємо будівельні роботи, не тільки по водопостачанню і теплопостачанню. Але хочу наголосити, дивіться, стан обладнання і е, з того, що ми виходимо потепління на вулиці, у нас за листопад місяць витрати електроенергії від розрахункової нашої економічно обґрунтованої тарифу е, різняться в п'ятсот тисяч гривень в збиток нам. Це при тому, що весь час ми зупиняємося, тому що погода, весь час ми зупиняємося, тому що електроенергія, весь час ми там витрачаємо електричну енергію, і потрібно підходити диференційовано і е, з точки зору економіки, Сергій Олексійович, і Леся, це до вас звертаюся, щоб вибудувати якусь модель зрозумілу, да? Саме важливий і
Олег Борисович, давайте.
процес.
Михайло Петрович, включайте мікрофон, будь ласка, даю вам слово, якщо ви хочете.
Олег Борисович, причому не, не сердіться, ви просто розкажете проблеми, ми всі розуміємо, але, вибачте, тут всі свої сидять, гріх теплосіті водоканалу минулому, краснознаменному, гріх жалуватися на те, що міська рада вас кидала і витирала об вас ноги. Весь час помагали, ну це ж правда, Олег. Ну про те, що трудно, але ж якось викручувались.
Е, дя, дя...
А тепер по, по ділу. То, що кажеш, декларація має десять копійок стоїть, то, що я заявив.
Давайте.
Ну, спасибо тобі за оцінку мого виступу. Але я розумію так, ну, по-перше, треба голосувати, то, що Багацька, щоб ерундою не займалась, друге. А по-друге, ви кажете, це неможливо, там облік вести окремо. Да це ерунда, понімаєте, це запросто все вести. І якщо ви,
В чому ерунда?
Так, давайте не одночасно, будь ласка.
В чому ерунда?
ну,
Е, дивіться, Олег Борисович, можна, можна, я
В чому ерунда, Михайло Петрович? Обоснуйте вашу... В чому ерунда?
е, окремо вести борги багачки і загальні.
вам трошки... Дивіться, ви, оби, ви, обид, ви обидва праві, Михайло Петрович, і Олег Борисович правий, і ви.
Ну так дайте мені доказати. Він опять мене перебив.
Ну, давайте, будь ласка, ну, будь ласка.
Знову вірніше.
Ви просили дві хвилини.
Я наполягаю і прошу, щоб багачка окремо була розраховувалася до, кса, до останнього каплі води і до останнього тепла.
І дивитися на них. Якщо вони хороші такі співпрацюють, слава Господу Богу, хай так і далі. Але, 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 отак треба. Тому що я знаю, що багато Миргород платить, а потім бігає і по громадах борги ці всі везде.
Сергій Олексійович, будь ласка, ви просили.
Я давайте ще свої п'ять вставлю, як кажуть. Дивіться, Михайло Петрович, щоб багачка окремо вела облік і окремо платила, це повинна бути окрема юридична особа або хоч якесь дочірнє там підприємство. Ви це розумієте прекрасно. Те, що вони, бухгалтери їх... Ні, підождіть, ви послухайте мене далі. Те, що бухгалтерія їхня веде облік витрат окремо по багачці, там по Миргороду, по водозаборах, по очисних і по всьому остальному, неофіційно. Вони ведуть, вони це ведуть. Але при виникненні, але при виникненні заборгованості, по, наприклад, по багачці, то відключатимуть і Миргород, і багачку, усіх.
Ну, не одночасно, будь ласка.
Неважливо від того, що.
Дивіться, можна я скажу, Сергій Олексійович, ви, ви всі праві, і я з усіма вами погоджуюсь. Оце звернення, воно стосується, поки ви балакали, я відкрила цей пункт п'ятдесят два, статтю п'ятдесят два оцього закону про держбюджет. Це стосується конкретних вільних залишків, які ми повинні забрати у багачки. Ми повинні проголосувати, і вона повинна проголосувати по сесію. Щодо тарифів, тарифи у нас носять сугубо віртуальний характер, вибачте. Тобто у нас е, видатки е, комунального підприємства, вони, е, комунальне підприємство саме вирішує, де брати їм гроші, щоб закривати борги. А е, тарифи, вони мають більш соціальний характер, і нам їх все одно треба буде розгрібати, і треба буде учитувати конкретно всі видатки, розходи, і всі тут абсолютно праві, погоджуються. Тому пропоную как би не затягувати, проголосувати за це звернення. Воно абсолютно, воно виключно стосується тільки статті п'ятдесят два закону про держбюджет на наступний рік. Будь ласка. Взагалі, це просто от те, що передбачено держбюджетом, ми повинні його забрати і все. Давайте проголосуємо, хто за. Проти утримались немає, одноголосно, всім дякую. Ще є якісь питання до порядку денного у присутніх, у депутатів? Нема, тоді пропоную, тоді пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Шановні депутати, ми закриваємо засідання комісії чи ні? Хто за те, щоб закрити комісію? Проти утримались немає, одноголосно. Всім дякую, до побачення.